Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 24 серпня, 913-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Всіх вітаю з Днем Незалежності України. Сьогодні десь близько третьої ночі росіяни підняли 4 літака Ту-22М3 і полетіли всі в сторону Крима, щоб зробити пуски, як виявилось, по району острова Зміїний. Наче ніяких прильотів на материковій часті Одещини не було. Кажуть, що всі ракети впали в море. Цікаво, по чому це росіяни так цілили, що підняли свої 4 літака, які дуже рідко злітають. І ці ракети Х-22 вони теж економлять. Сподіваюсь, з нашими хлопцями все добре. На Миколаївщині була тільки повітряна тривога, да і он зараз повітряна тривога, якщо чуєте. А так ніяких іранських мопедів, ні ракет не було. Лише FPV-дронами росіяни атакують район Очакова. Там наче без жертв. Вже є повідомлення, що ця повітряна тривога пов'язана з виходом балістики в сторону Одещини. На Херсонщині росіяни, як завжди, обстрілюють цивільних. Минулої доби 10 людей травмовані, загиблих немає. А гарні новини, так це те, що на Росії мінус великий склад з боєприпасами. В Воронежській області туди залетіли якісь дрони, а може навіть ракета. Чекаємо ще таких гарних новин.